Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор. Сьогодні тридцять четверта серія по проходженню гри Ostriv. А, за кадром я е, вирішив деякі проблеми. У нас дуже багато не вистачало різноманіття харчів, а, і почали відселятися наші містяни з нашого поселення. У нас проблема з виробництвом алкоголю. Ну, в принципі, нема критичних, тому що поселення росте, але дуже багато поселень. Хотів вирішити, щоб не було багато сповіщень про відсутність харчів або різноманіття харчів, але дійшло до того, що населення зросло майже на двісті осіб, і, в принципі, ну, як я вже повторюся, критичного нічого немає, просто ці повідомлення з'являються, вони є, і, а, на жаль, ну, така особливість гри, якийсь дисбаланс у нас трохи є, коли з'являється, будемо пробувати вирішувати його разом. А, е, тому от так от. А, всі, хто дивиться мене, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та залишайте свої коментарі. Хто обідає, вечеряє, приємного апетиту, а ми погнали далі проходити цю гру і дивитися, що я взагалі там побудував за кадром, що у нас е, є, що у нас е, немає. Е, у нас зараз січень місяць. В принципі, дивіться, в січні місяці у нас проблем немає. Я заховую зараз у нас місцевий ринок. А, а є проблема тільки з, пере... з багатьма ресурсами. Так, що змінилося? У нас завершилося будівництво. А, давайте першу швидкість поставлю, хай живе собі село. У нас завершилося будівництво нашого першої черги ЖК Dreamtown. Тобто у нас десь плюс-мінус тут двісті людей проживає. А для того, щоб забезпечити його харчуванням, я почав будувати е, наші е, такі хаби для різноманіття харчів і щоб вони були постійно. Ну, от один із хабів у нас це такий корівник, які розведуться, буде багато корів, буде багато молока, і в нас є три сироварні. В кожній сироварні я виготовляю по одному продукту: масло, сир, сметана. Ось в такому порядку вони виготовляються. Давайте поки не будемо звертати, хоча ні, не будемо звертати, бо у нас не дуже багато грошей на даний момент, тому будемо продавати По можливості, тим більше, якщо це у нас із деркачів. Бо деркачам ми продаємо взуття і деркачам ми продаємо а, вугілля. І це достатньо, ну, дивіться, у нас на тисячу, тисячу сто сорок монет ми відразу собі а, продамо. Ну, тут одягу небагато, хай буде. А, купувати, покупувати вапном. Ну, покуп, покуп, купувати поки нічого не будемо. А, хай так. Є, дивіться, що далі? Далі е, поряд побудував миловарню, так як у нас є поряд е, скотобійня, і тут є у нас е, е, лій. А, а на миловарню мило. Поки, на жаль, я не бачив, щоб хтось купував мило, тому, ну, не знаю, кому ми будемо його продавати, будемо дивитися. Е, можливо, все-таки в якомусь із оновлень потрібно, е, кину повідомлення, е, ну, список тих виправлень, які я познаходив, напишу Євгену на пошту і, можливо, в одному із наступних оновлень він виправить цю ситуацію і хтось там буде купувати це мило. Тому що мило в нас насправді досить багато, а продавати ми його не можемо. Ну, дивіться, мило. Хоча, реально, я думаю, що у нас прям дуже багато мила. А тут я трохи так <laughs> промазав. Ну, не будемо. Ну, дійсно, мило ми не, не, нікуди не продаємо, але лою в нас дуже багато. Я щось думав, що в нас мила багацько. Ну, тоді проблеми майже немає. А, добре. М-м- наїхав на розробників такі з-, з- <laughs> а, незрозуміло чому. А, але вистачає тут багів грі, і так. <laughs> Тому будемо е, чесні, е, грі є куди розвиватися, але гра просто бомба. Е, хочеться перепроходити і перепроходити мільйон разів її. А що далі? Е, ну, таке поселення, тут все, що в нас є. Так, у нас тут е, добудувався торговий склад, поки е, нічого не змінювали. Е, що в нас тут? Побудував таку алейку із е, садів, яблука, щоб у нас також були яблука. Е, вони, в принципі, зберігаються цілий е, рік. Е, і ми їх не продаємо, і, в принципі, буде яке-не-яке різноманіття. А що ще? Та й, в принципі, мабуть, нічого такого глобального. Трохи поприкрашав, порозсаджував дерева. Кам'яниця в нас от тут збудована.
Тут у нас це все було. Е, наш загадковий район. До речі, здогадалися, що це у нас і з червоними. І якщо... Я чекаю ваш, ваші предпосилки в коментарях. Все-таки, можливо, хтось здогадається і напише, з чим принаймні в мене асоціюється ця, цей район і чому я так <laughs> захотів його зробити. Знову риболовлі, у нас тут їх немає, тому що не сезон. Тому, хоча, дивіться, він, мабуть, побудувався. Давайте ми його відразу застосувати скрізь. Хай буде. І замовимо, чим не так. Він... А, да, у нас черга закінчилася, тому це добре. Так, дивимося. Тут я нічого не змінював, можливо, десь щось трохи прикрасив, але глобально змін ніяких не було. Тут понасаджував у нас дерев, дерева, дерева, дерева. Змінив тут трошки з заборчиками, пообмежував їх ходить, не хочу, щоб вони натаптували де попало, як попало. Хочеться, щоб якась була структурованість. Мені так більше подобається. А, а, ну, тут угловий будиночок підправив. Е, і глобально, мабуть, все. Більше було будівництва саме нашого е, Дрімтауну. Ось так. В принципі. По продуктам я е, бачив, мені писали по продуктам по садам, що дерева після п'ятнадцяти років краще, е, гірше плодоносять. Е, зараз, е, коли в нас от буде сорок один рік яблукам, подивимося, е, що, скільки ми зберемо е, з цього і скільки ми зберемо е, з якогось, ну, от, наприклад, або з цього, або з цього, тому що це вони максимально розбудовані, і це так само максимально. А плюс-мінус, яка буде, скільки ми зберемо яблук. Якщо буде однакова кількість, то не бачу сенсу пересаджувати. Ну, е, можливо, так, так і заплановано, я не знаю. А, хоч, ну, в мене просто, наприклад, у бабусі е, є дерева, які посадив ще дідусь, які їм вже п'ятдесят плюс років, і вони окей плодоносять. Ну, реально дуже багато яблук. М-м, побачимо. А, не думаю, що там п'ятнадцять років найбільший. Ну, принаймні, я цього не помічав. І в нас як було дві тисячі плюс там три тисячі яблук з одного саду, так і залишилося. Інформації ніякої про те, що вони там згіршують врожай, не знайшов. Заодно перевіримо. Розмітив багато у нас місця для поховань, тому що дуже швидко заповнюються місця для поховань, і в нас, як завжди, проблема з нашими е- цирульниками на фоні. Завжди залишається з нами. На жаль. От, в принципі, зараз у нас таке поселення. Давайте виключимо проблеми і подивимося, як у нас виглядає наше поселення. вісімсот тридцять два населення. Ось, ось так. І це тільки а, забудовано десь, ну, відверто, одна четверта, там, може, чуть-чуть більше, не знаю, одна третя, можливо, але от як ми бачимо по карті, тут ще є місце, куди будувати. Ну, як мінімум половина, у нас ще тут є місце, ще тут, то я думаю, десь одна четверта тільки забудована, і ми зможемо рухатися далі. Е, обрахунок гри я, ну, за, запускався він декілька разів, але там на секунду, максимум півтори. Е, тому поки проблем не бачу. І оптимізація, в принципі, не було ніяких просідань, з записом іде, все окей, тому е, поки кінця проходження гри точно не бачу. Е, наговорив уже на десять хвилин, <laughs> тому давайте будемо починати щось нам, нам далі робити. Я включаю проблеми, хай показує, тому що ми будемо бачити проблеми з нашими недостатніми, недостатньою кількості ресурсів. Е, так, райончик, я думаю, що нам потрібно? Нам потрібно все-таки більше і більше людей. Е, відкритих посад у нас мало, а шукають роботу вже є люди, які шукають, але це все-таки ще недостатньо. А, бо у нас є багато наших е, полів, які не встигають оброблятися. Вони знову почали ходити сюди, я так розумію, чи що це в чому проблема. А, так, вони знову почали лазити в обхід. Ну, це якісь е, незрозуміло. Ну, хіба що побудувати ще один забор тут. Е, а, ще один. Я не знаю. Ну, давайте побудуємо. Я не хочу, щоб вони сюди ходили. Ну, типу, перелазять через забори, через поле йдуть. Е, давайте виріж, виріжемо той момент. Так, ну тут у нас, мабуть, буде писати, що місце зайняте. Чи ні? Недосяжне місце. А якщо так, недосяжне місце. Е, так, збудувався заборчик. І давайте Ось так. За коротке. Але оце це щось я не будував. Тут у нас виникне проблема з деревом сто відсотків. Що він не зможе до нього дістатися, якщо... Хоча ми його не будемо зносити. Берегти. Окей, намалюється у нас. Якщо буде. Хай, хай іде. Давайте прискорюємо. Друга швидкість, не буде максимально. А, рухаємося далі. А, і я, здається, не сказав, що в нас ось є курники тут. Що я ще хочу побудувати? Я ще хочу побудувати е, нам в поселенні, ось десь тут поряд, е, корівник. Але я не впевнений, що у нас вистачить ресурсів для... Ой, кажу корівник. Свинарник. Корівники ми вже побудували. Свинарник, нам потрібно буде свинарника побудувати такого гарного о, сало свинина. У нас є, тут виготовляється, бачите, вироблено, продано, все є, не залишається. Що в нас зіпсувалося? Зіпсувалася риба. А, цікаво, де вона в нас зіпсувалася. Можливо, солі не вистачає. Так, до речі, соливарня. Одно, під, одном, під одним із відео мені писали, здається, останнім з відео писали, що подивись за сіль. Так, дійсно, є ну, проблеми з соллю у нас поки немає, але от по рибі ми бачимо, що, скоріше всього, це проблема із сіллю у нас, тому що сіль, ну, хоча, дивіться, наявний є, вироблено вісімсот, продано є. А, не знаю, чому тоді немає солі. А, ну і о, з якогось поселення нам приходять, хочуть купити тринадцять тисяч е, солі. Так, у нас уже переповнений склад з а, цеглою. Тут, ну, будемо розміщати зараз е, наші кам'яниці, з чого й почнемо. І я думаю, що кам'яниці от ми розмістимо. Щось мені так захотілося. А, ось, ось тут, в першу чергу. Хоча а, тут у нас і так поки великий наплив із населенням. То може десь... Давайте роз, ось продовжимо, продовжимо нашу цю прекрасну вуличку. Поки тут. Тут, да, тут є кам'яниця і крамниця. І в крамниці є продукти. Тому давайте тут її і розмітимо. Кам'яниця, підсіння.
Трипо... А вона завжди із крамницею іде. Ну, тому, тому що я не, не обирав. Ну, не знаю. Оце тут, якщо знову буде ще одна... А, ну, логічно, що тут у нас якраз і буде магазинчик, типу, такий. А, не знаю, тоді я не хочу його будувати. Давайте побудуємо а, інший триповерховий будиночок. Крамниці не потрібно. Кам'яна арка також. Арка на наступну будівлю піде. А, давайте ось сюди. Є. Є. І давайте хочу витягнути максимально будиночок. Так, будуйте будиночок цей. У нас він є. А, тому є. Будуємо. А, де ми... Що нам потрібно? Давайте все-таки займемося нашими а, свинками. Що нам потрібно для свиней? А, буряк, вишні, вовна. Що нам потрібно щось, щось з вовною робити. Я... Ми наче її і переробляємо. А, так. Але давайте подивимося, що потрібно нашим свинкам. Свинкам потрібна картопля, буряк, морква та капуста. А, тут вистачає на шість місяців їм. В принципі, вже лютий а, і пшениця тут у нас є постачання. Дивимося, що у нас гречка, соняшник, в принципі, все вони приносять. Ляне насіння, все ми можемо притягнути. Нуль не обмежено. Тобто вони все тягнуть у нас сюди, іначе все і добре. Ключове слово наче. А, давайте тоді спробуємо розмістити виробництво і шукаємо наших свинок. А, свинарник. Розмістимо десь ось поряд з нашими, так, тут скотобійня, тут льон. Давайте ось поряд із нашим полем розміщуємо свинарничок. Прохід тут... Не, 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 е, прохід не буде, буде, будуть кущики зроблені. Ось так. А вихід, мабуть, я зроблю на ту сторону. Ось так. Давайте з, е, збудуємо.
Рубайте дерева. Хай це так буде. І так. Будемо надіятися, що в нас вистачить все-таки. От єдине, що зі свинями не окей, що їм не можна якусь там харчі прості давати. А їм потрібно буде а, огородину, там яблука, здається, вони також їдять, правильно? Ану, дивимося. Постачання. А ні, яблука немає. Хоча яблука вони, я думаю, б їли. Ну, сто відсотків їли, бо в селі, коли бабусі, то ми збирали яблука, яких було багато, і давали свиням. А, так. Вовна. Давайте дивимося, що у нас прям дуже багато чого. А, і будемо це вирішувати. Вугілля у нас продається дев'яносто одна тисяча вугілля. А давайте тоді вугілля ми, скоріше всього, будемо ще більше продавати. Там запит шістнадцять тисяч, здається, щось таке. Ну, поставимо ще більше. Деревина у нас також багато для будівництва. Залізна руда, залізо, камінь, окей, коноплі. Кора, це льон є. Ну, от також, а, насіння льону. Ляне насіння. Льон у нас для виробництва, лій багато. Питна вода, зрозуміло, окей, поливи у нас є. вісім тисяч соломи. Соломи у нас вистачає, сіна. Сіна у нас, я думаю, прям дуже багато вистачить. Цегли, окей, цибулі у нас також багато. Ну, от в тому то й проблема, що бачите, що у нас немає на складах дуже багато ресурсів, яких ми могли розподілити. Віл помер зі старості. Давайте відразу його замінимо. От, здається, тут у нас воли. О, є віл, відразу його перекидаємо сюди. А, перекинули вола. І що у нас тут? Вовна. Тисячу сукна. Сукна чомусь немає. А, ну так, у нас е, сукно перероблюється вовна. Дивимося. Ресурси. Скільки у нас вовни? десять тисяч. десять тисяч. Я так розумію, тут п'ять тисяч тут і тут, чи все-таки десь ще на складі у нас є? Ну, зменшується. А, варто ще, мабуть, одного поставити. У нас сукно е, продається. Так, давайте. Е, о, там перелом ноги. Е, відкриємо.
А під останнім відео знайти житло рекомендували виплатити людям, хто е, зламав ногу, грошову допомогу, щоб вони пішли до е, цирульні. Накидали трошки грошей. Подивимося, хто там піде, не піде. Е, буде видно. От вони зараз... Куди вони пішли, я не знаю. А відпочивати, ну, ніхто не працює. Як зазвичай. Ну, накидаємо їх грошей знову. Я не, не знаю, як зробити ще, що придумати. А, давайте, можливо, ну, насправді, податок на статки. Можливо, давайте з, зменшимо, зменшимо до п'ятнадцяти. Побачимо. Це значно, прямо на двадцять п'ять відсотків. Ну, давайте, окей. Зменшимо до п'ятнадцяти. Подивимося, чи будуть вони ходити. А, поріг статку. Я ціни на ринку зменшив. Не ходять. Не знаю. Поки плюс-мінус у нас є гроші, тому я думаю, це не дуже велика проблема. А, і варто з цим щось придумати, вирішити, щоб не зайти в мінус. Ну, варто дивитися, слідкувати за цими цифрами, бо а, можемо залишитися без грошей, і потім буде дуже-дуже-дуже неприємно. Так, пішло у нас орання. Дивимося, що у нас по шукають роботу трохи є з відкритих посад. Є, і ну, надіємося, що вони все-таки підуть собі і підуть працювати на поля. Але, ну, далекувато, звісно, але може вони побіжать. Тому я думаю, що... А якщо ми прям розмістимо ось десь тут о, кам'яницю. Ну, тут буде акумулюватися велика кількість робочої сили, і ми зможемо їх розселити, заселити, розселити, надавати їм багато роботи. Тому що, ну, це дійсно проблема, коли в нас е, нічого не засівається. Дивіться, зараз от сіяння немає, навіть виоране поле, тому е- ще не сезон. Мабуть, у квітні чи в травні, там я не знаю, коли вони починають сіяти, чи з середини березня.
Що у нас тут? Ну, от, от збігаються, дивіться, скільки е, робочих. Відкритих посад тридцять п'ять. Е, якби ще показувало, е, де ці посади відкриті. Кури, вози не показує. На жаль, не показує. Так, Арчик. Арчик почув, що хтось е, рухається. Хтось прийшов. Так. Зараз ми подивимося далі по наших заселеннях. Тут у нас будується все добре. Родині не вистачає теплого одягу. Так, ну давайте цьому е, доплатимо. Хоча у них, ну, вистачає. Е, вистачає грошей. А тут чому не вистачає теплого одягу, я взагалі в шоці. Теплий одяг. Немає теплого одягу у нас. Ресурси. Овечий. Так. Ти-ти-ти. Теплий одяг. Ну, немає. Немає реально теплого одягу. Давайте дивитися, що у нас а, з... Немає сукна для виробництва теплого одягу. Сукно. Давайте тоді ще одну. А, виробництво. Ми робимо валяльню. Давайте її ось тут поставимо. У нас ми знесли, якщо пам'ятаєте, тут виробництво. Ось так, наче буде нормально. Можливо, ще одну. Хай буде так. Давайте так розмітимо. І перейдемо далі. Що у нас, дивіться, березень місяць, як у нас із засіянням іде? Ну, багато. Тут, тут уже ріст пішов, я так розумію. Так, тут, тут ріст пішов повністю. Тут також ріст пішов. І тут ріст пішов. Ось у нас, бачите, скільки приходять людей для того, щоб засіяти поля.
І що у нас тут? Відкритих посад? Ну, давайте дійсно спробуємо тут побудувати кам'яницю уже в наступній серії. А, замінюємо нашого вола. А, так, це у нас ще десь віл помер? Ні, це старе, старе повідомлення. Так, ось наш е, віл. І сюди його переносимо. Все окей. І давайте на цьому завершимо серію. Хай буде так, як є. І в наступній серії ми, ну, знову повернемося, будемо дивитися, розміщувати наші поселення, збільшувати кількість людей, бо їх достатньо, ну, достатньо робочих місць, і їх потрібно збільшувати. Будемо дивитися, як у нас виходити із балансом. У нас будуть з'являтися і яблука, у нас збільшуватися корівники, буде покращувати виробництво, і я думаю, ми зможемо зрозуміти правильно, неправильно ми робимо, і побачимо все-таки нарешті, як у нас з нестачею продуктів і різноманіттям продуктів літом. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і пам'ятайте, що скоро у нас буде розіграш гри на стрімі по грі Ostriv серед підписників. Всі, хто підписався, будуть приймати участь у е, розіграші. Тому всім е, гарного дня, вечора. Па-па.